Дай Боже щастя, шановне панство! Літо минуло, не встигли ми і оком кліпнути. Чомусь все так чекаєш з нетерпінням, проходить дуже воно швидко. От, наприклад, готуєшся ти до приходу Нового року. Готуєшся, там ялинку купуєш, наряжаєш її, меню складаєш, салати нарізаєш, копошишся, копошишся. Коротше кажучи, от-от має прийти Новий рік. А тут Новий рік бац! І прийшов, а ти в цей момент кліпнув. Ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак. Сьогодні ми поговоримо про місце, де ті всі свята зустрічають, а конкретніше ресторан. Бо саме до відкриття одного із таких закладів була залучена наша студія дизайну Меблевого краю. Є в Тернополі один варіат-забудовник, якому набридло зводити будинки для когось. От і вирішив він побудувати щось для себе. Довго він думав, що то має бути. Наприклад, автомийка. То якось дуже банально. Та й будувати там, по суті, немає що. Якийсь там магазин, то теж не варіант. Торговий центр не для нього. Тому, порадившись із партнером, вони збудували готельно-ресторанний комплекс і назвали його «Стелла». То по їхньому стела означає ранкова зірка, а по-нашому це дуже крутий, гарний заклад. Про готель і його фішечки ми поговоримо іншим разом. А сьогодні мова піде про ресторан «Сферу». Про цей ресторан, який розташований на двох поверхах новозбудованого комплексу. Так от, просто назвати ресторан «Сферою» то теж дуже просто і не цікаво. А якщо спорудити зі скла і металу поряд із будинком сфери? Ідея дуже цікава і здавалася вона нескладною. Тим паче, що у нашому місті такого ще не було. Тим паче, що місце, де розташований заклад, проглядається з далекої відстані та й має чудовий під'їзд для автомобіля для зручності гостей. Сказати, що ми у студії дизайну вирішували тисячу і одну проблему під час будівництва та декорування, це не сказати абсолютно нічого. Адже довелося, аби отримати найкращий, на наш погляд, результат, і стіни валити. Для цього ми цього разу навіть не побоялися знести несучі конструкції. Ой, скільки ми вислухали від власників будівлі про складність робіт. Та я ж вредний. Я знайшов підхід, а конструктор-технолог придумав можливість. Хлопці ж будівельники все це зробили.
І якщо вони це все зробили, то вони ще й крім того вкопалися ще глибше на півметра, аби ми змогли зробити ще один поверх там, де його не було. Ну от, здійснили ми всі технічні приготування для декорування стін, стелі і підлоги. Вивели нулі, заміряли всі перепади, виступи та давай дизайнувати заклад. Спочатку була ідея сучасного ресторану у яскравих тонах та на пафосному стилі. З цією ідеєю ми пропрацювали кілька місяців і вже практично на етапі видруку альбому приїжджає власник ресторану і каже: «Був я, хлопці, це значить на вихідних в Одесі. І такий крутий заклад відвідав. Ось вам фотки». А заклад і направді був дуже крутий і гарно оформлений, проте зовсім не в той стиль, що у нас. Але, каже власник, було би файнецько, аби ви придумали щось таке у Тернополі. Файнецько? Так файнецько. Дизайнер Вадим, як дізнався, що ми будемо переробляти всю концепцію проекту, то плакав 3 дні і 3 ночі. Та попри це він накидав перші скетчі майбутнього інтер'єру. Завдячуючи злагодженій роботі нашої команди та в тому числі господарів ресторану, які вже цього разу включилися на всі 100, ми за досить короткий проміжок видали результат. Це був альбом із візуалками та технічними кресленнями усіх комунікацій. І якщо ви думаєте, що майстри, будівельники, декоратори, електрики, плиточники, зварювальники увесь цей час чекали на готовий альбом, то ви помиляєтеся. Забирали вони матеріали буквально з-під рук, а креслення якихось вузлів, з якими вони працювали, вони розходилися як гарячі пиріжки з-під принтера. І в такому темпі ми пропрацювали півроку. Все заради того, аби на початку сезону літа 2021 відкрити двері для своїх відвідувачів. Останні приготування були до 4 години ранку перед відкриттям, бо треба було ще дооблаштувати самі сфери на вулиці, задекорувати зеленю зал і територію, напуцувати підлогу до блиску та купити продуктів на кухню для гостей. І мало, до речі, не забув про самі сфери вам сказати. Випили вони нам крові багатенько, бо то тільки на фото і відео воно виглядає все дуже просто зробити сферу. А коли починаєш її проєктувати, враховувати всі кути, враховувати всі нюанси, то око сіпається від кількості цифр та технічних моментів, які треба врахувати. А потім робиш їх і вилазить ще 100-500 питань.
Як сказав мені власник, що якби знав, скільки вони витягнуть часу і коштів, то б в житті не робив. За ті гроші можна купити кілька квартир у місті. Та добре, що він не знав всі витрати наперед. Тепер, щоправда, він абсолютно не шкодує, що ці сфери зроблені, і вони стали родзинкою закладу та й зрештою нашого міста. А нещодавно в розмові він ще й власник обмовився, що може б то ще й пару нових сфер доробити, адже вони користуються великою популярністю серед відвідувачів закладу. Справа в тому, що саме у сферах, а вони мають, до речі, різний діаметр і розраховані на різну кількість людей, в найменшій поміщається до 10 людиномісць, а от в найбільшій можна святкувати день народження майже 20 чоловікам. І тепер про святкування. Який ресторан без бару? Саме під час оформлення бару ми мало не побилися із замовниками. Я, звичайно, жартую, але сперечалися ми довго, а все через те, що стіна зліва від барної стійки, вона була для нас дуже цікава в оформленні, адже хтось вже говорив, що ніби хлопці і так вистачає декору по стінах, що воно і так гарно дивиться в загальному об'єкт, що гіпсових стін і панелей, які взаді музикантів, достатньо. І яка крута стіна на танцмайданчику теж достатньо. А цей перестінок із зеленню та геометричними фігурами у пройомі між залами взагалі бімба-ракета. Та й і зал молодят, стіна із дзеркалами дуже гарна. Тому все. Більше не будемо нічого декорувати, бо й при вході ми зробили фіто-фотозону та й ще й симпатичного диванчика придумали. Тому все, баста, біля бару не буде більше нічого. Ага, не буде. Як ви зрозуміли, виграли в суперечці ми. Бо саме поруч із баром було споруджено ось таку декорацію із панелей та з LED-підсвіткою. Власне, LED-підсвічування в самому закладі більш ніж достатньо, адже практично усі світильники були виготовлені підрядниками за нашими ескізами та кресленнями, і у кожному із них ми використали LED-стрічку та комплектуючі від наших друзів та партнерів компанії Lighthouse. Саме завдяки дружбі із цими хлопцями та дівчатами наші дизайнера мають можливість використовувати найновіші технології в освітленні приміщень, як житлових, так і комерційних. Хлопці беруться за освітлювальні проекти будь-якої складності, прораховують кількість і якість світлового потоку, підбирають оптимальну температуру світла, адже для різних потреб вона різна. Наприклад, у такому закладі, як ресторан «Сфера», присутнє і акцентне, загальне та місцеве освітлення. І всім тим світлом можна керувати із пульта, міняти його яскравість, температуру і навіть колір.
Зрештою, що я вам тут розказую? Контакти, як зв'язатися із Lighthouse, я залишу в описі під відео. А ми їдемо далі. Який би не був інтер'єр ресторану красивим, як би дизайнера не лізли із шкіри, аби його прикрасити, та в ресторан, на відміну від музею, ходять не тільки подивитися, а найголовніше – смачно поїсти. От що, що, а смакоти у сфері вистачає. Що тільки варто суп із лобстера та запечена картопля із кальмарами. Фірмове м'ясо приготовлене на справжньому вогні та салати із запеченою курочкою в медовому соусі. От говорю вам це і слюнки ковтаю. А якщо цю всю смакоту запити червоним чи білим вином із винного погребу закладу, чи, наприклад, якимось фірмовим коктейлем, то й взагалі на душі стає радісно і щасливо. До речі, заклад гостинно відчиняє двері для святкування забав, днів народжень, корпоративів, під час новорічних свят, найбільш актуально і для весіль. Цьому сприяють і смачна кухня, і затишний інтер'єр, і білосніжно-бірюзовий тон, великий танцмайданчик, чудова жива музика та професійність персоналу. Ми у студії дизайну меблевого краю чи не перші, хто в цьому переконалися, святкуючи День компанії саме тут. Як то кажуть, самі туди ходимо і вас запрошуємо. А допоки ви збираєтеся і викликаєте таксі, щоб поїхати у сферу і переконатися у моїй правоті, я побіг знімати програму про сам готельно-ресторанний комплекс «Стела», в якому та сфера розташована. Ви ж неодмінно напишіть, якщо вже були в сфері, то чим воно вам сподобалося і яка страва для вас стала улюбленою. Не забудьте натиснути на вподобайку та неодмінно підпишіться на канал Меблевого краю, де про меблі та дизайн вам розкажуть все і навіть трохи більше. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам. Добре, файно виглядає. Такий красавчик. Фірмове м'ясо приготовлене під час новорічних свят. А допоки ви збираєтеся і викликаєте таксі, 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 ти, ти. Зрештою, що я вам тут розказую? Контакти, як зв'язатися і...